Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. На минулому уроці ми розбирали мінімально необхідні функції для створення візуальної новели. Цього разу спробуємо детальніше дізнатися про персонажа, як кастомізувати його діалогове вікно, також його name box та, власне, розберемося з такою функцією, як Speech Bubble. Для початку заходимо в наш скрипт. Почнемо з найпростішого. Додамо іменю персонажа колір. Для цього вписуємо команду whoColor. І так, ім'я Кароліни змінилось. Максу залишилось його дефолтне жовте. Дивимось далі. Хай буде ось так. Все правильно, він відображається тепер не яскраво жовтим, а трошки помаранчевим кольором. Добре, на минулому уроці ми з вами розібрали, як розташувати спрайти зліва або справа. І знаємо, що дефолтно вони завжди знаходяться в центрі, якщо не вписувати їхню позицію. Цього разу спробуємо власноруч прописати координати їхнього місцезнаходження. Для цього нам знадобиться блок init. Назвімо нашу позицію left два, щоб це була друга позиція зліва, окрім стандартної. Тепер нам необхідно вписати розташування по вісі X та вісі Y. Вісь X відповідає за розташування об'єкту по горизонталі, в той час, коли Y відповідає за вертикаль. Так, тепер спробуємо вписати це в коді. Ось назва нашої позиції, ось назва дефолтної позиції. Просто змінимо. Зберігаємо. Дивимось. Тепер ми бачимо, як змінилось її розташування. Спробуємо додати ще інші позиції. Переходимо далі. Спробуємо змінити емоцію персонажа. Скажімо, ось Карина прийшла в університет, вона привіталась, і тепер, коли бачить, що хлопець розбив чашку, їй стало сумно.
Уважно стежте за тим, щоб спрайти у вас були підписані з маленької літери, латиницею, і щоб назви в коді відповідали назвам спрайтів в папці. Ми покажемо її на оцю репліку сумною, а після цього хочемо взагалі її сховати, щоб її не було видно. Вона хотіла провалитись крізь землю, їй соромно. Для цього ми вже використовуємо команду не show, а hide. Пробуємо, що з цього вийде. Так, вона собі сховалась. Не звертаємо увагу на логіку речей цього сценарію, це проба. Перейдемо трошки далі. Ми з вами зараз бачимо оце нудне стандартне віконце. Для того, щоб його замінити, ви можете зайти сюди, відкрити папку G U I і тут побачити картинку з назвою TextBox. Ви можете замінити цю картинку на свою для того, щоб ваш текстбокс був кастомізованим і виглядав приємніше для глядача. Я зроблю ось так. Тепер ми бачимо, що наш текстбокс змінився. Але тепер ім'я персонажа виглядає не дуже на фоні. Фон імені персонажа знаходиться в тій же папці. Ось ми його бачимо. Це NameBox. Так, ось ми змінили текстбокс, але виглядає він не дуже. Щоб поправити його розташування відносно імені, треба залізти в U I R P I. Тут ми можемо одразу змінити розмір імені персонажа. Мені здається, що він трохи завеликий. Одразу ж можемо змінити розташування імені персонажа відносно його текстбоксу, посунемо його трохи вліво. І мені б хотілося, щоб воно трошечки вище було, тому вписуємо мінусове значення. Перевіримо, що з цього вийде. Так, тепер його розташування мені подобається, але розмір самого поля мене все ще не задовільняє. Ось тут ми можемо знайти межі поля для імені персонажа. Треба просто трошечки їх змінити під той формат, який вам більше сподобається.
Так, тепер плюс-мінус влаштовує, але, здається, трошечки зашироким. Добре, тепер ми змінили дефолтний текстбокс, але що робити, якщо ви хочете, щоб в Макса він був помаранчевим, а в Кароліни блакитним, скажімо? Або навпаки. Для цього нам просто потрібно створити ще один. Перевіряємо, в нас в папочці з'явився текстбокс один. Це ми його і будемо використовувати як кастомний для одного з персонажів. Повертаємося в скрипт Renpy та дописуємо сюди команду window background. Тепер ми бачимо, що текстбокс Карини став блакитний. В той час, коли текстбокс авторської мови в нас залишається помаранчевим, як і текстбокс Макса. Добре, як же ж створити окремий текстбокс для авторської мови? Повертаємось сюди. Створюємо новий define, називаємо його автор. Замість поля імені вказуємо просто none, для того, щоб код розумів, що ніяке ім'я при мові цього персонажа виводитись не буде. Тепер вписуємо йому його окремий текстбокс. А для Макса залишимо звичайний. Нам необхідно прописати код, який зазначить, що всі репліки без зазначення авторства будуть читатися в форматі автора. З цим нам допоможе Define Narrator.
Зберігаємо, відкриваємо це і бачимо помилку. А все чому? Тому що в коді ось тут я не зна-, не зазначила, що автор – це персонаж, тому що навіть авторська мова має бути введена в коді як персонаж. Зберігаємо. Так, отже, зелений фон автора. Щоб зараз протестити і показати вам, як це працює, я створю нового персонажа, точніше, до вже існуючого дещо додам. Хай це буде ем де, що це буде Макс Думки. Замість імені вписуємо none, тому що нам не треба, щоб я відображалось. Залишаємо прикріплення до спрайту Макса, але Window Background стираємо, тому що тут у нас буде Speech Bubble. Тепер, щоб побачити, як це працює, нам необхідно в тексті вписати ці бабли. Отже, наш персонаж ем де. І тут ми бачимо думку Макса, поки він ще сам не встиг з'явитись на екрані. Поправимо це, доки не пізно. І так, ми бачимо, що діалогове вікно зникло, але залишилось віконце з баблом. Щоб його відредагувати і змінити його розташування, тиснемо Shift B. Зверху у вас з'являється ось таке віконце. Як бачимо, цей bubble прикріплений до спрайту Макса, оскільки ми прописали так персонажу в коді. Ми можемо змінити розташування ось цього ось хвостика, натискаючи сюди, або ж забрати його зовсім. А також, натискаючи на ці цифри розташування, у вас дещо зміниться курсор. Бачимо червоний квадратик. Це межі розташування, які ви можете задати для вашого бабла.
І бачите, що тепер bubble з'являється в тому місці, яке ви йому залишили в розташуванні. Коли ви вписуєте в коді наступний bubble, давайте спробуємо, його розташування буде зберігатися відповідно до вашого попереднього, як ви можете помітити. І він вже не буде автоматично на тому місці в верхньому кутку. Але якщо ви спробуєте відредагувати текст цього першого bubble у, який ви налаштовували, його розташування злетить. І, відповідно, всі інші, які ви вручну не налаштовували, bubble и також будуть зміщуватись вгору. Наприклад, тут ми трошки поправили текст. Як ми бачимо, bubble злетів, і наступний також вгорі. Тому ця функція дуже прикольна, і взагалі я на ній побудувала цілу минулу новелу, оскільки для того, щоб не було цього стандартного віконця діалогів внизу, в мене всі текстові вікна розташовувались де завгодно, коли не вгадаєш. Але, знову ж таки, краще використовувати його тільки тоді, коли ваш сценарій уже повністю готовий і ви більше не будете його редагувати, адже потім може бути доволі складно, якщо ви внесете якусь правку, шукати, який саме bubble у вас злетів і в якій саме гілці це було. Від зміни текстового вікна це, власне, нічим не відрізняється. Ми можемо змінити або цей, або цей, ось, залежно від того, який ви хочете використовувати. Я хочу, щоб в мене залишилась можливість вставляти оцей от з хвостиками. Тепер, використовуючи ось цей формат, у нас буде ось такий bubble замість звич-, замість звичайного. А ось тут ми ставимо ось такий. Як бачите, якщо ви налаштовуєте кожен кадр окремо, bubble и повністю незалежні один від одного. Але знову ж таки, коли ви дописуєте нові, вони приймають за замовчуванням характеристики попереднього вказаного вами. Для того, аби ми могли бачити, що саме за персонаж говорить, нам потрібно вказувати замість none його ім'я. Хоча давайте просто створимо собі окремо персонажа, щоб в нас одразу було видно на екрані і той варіант, і інший. Назвемо його M D I, щоб була позначка, що це bubble з іменем. Копіюємо ім'я персонажа і залишаємо його bubble тут.
Нам треба, щоб він щось сказав, аби ми могли побачити, як це зараз виглядатиме на екрані. Зберігаємось. І ось ми бачимо, що Bubble перемістився вгору, і в нас так-сяк відображається його ім'я. Одразу дещо підредагуємо. І переходимо до того, як же ж зробити так, аби ім'я тут відображалось нормально. Для цього відкриваємо наш скрін з Renpy. Знаходимо в ньому ось такий рядочок. По дефолту це тисяча чотириста сорок перший рядочок. Стираємо його, а до стилю неймбоксу додаємо його розташування та картинку, яка має бути на фоні. Зберігаємо. Перевіряємо, що у нас з цього вийшло. Так, все плюс-мінус мені подобається, окрім того, що колір імені повністю зливається з фоновою картинкою. Тому в коді ми просто одразу обираємо тут інший колір, він знаходиться поруч. Зберігаємо і дивимося. Тоді звичайні думки персонажа ми можемо відображати ось так, без імені, а коли захочемо зробити якийсь рухомий текстбокс, який буде міняти своє положення, можемо зробити його ось такого формату. Головне, спершу, будь ласка, пишіть сценарій, щоб коли ви його редагуватимете, він не злітав. На цьому, я думаю, все. Дякую вам за перегляд, діліться в коментарях своїми роботами, просувайте український контент та бережіть себе. Дякую за перегляд.